Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. Взяв участь в роботі саміту ініціативи трьох морів. Один з форматів, які об'єднують наш регіон. Від Чорного моря до Балтійського та Адріатики. Правильний формат – те, що наближає нас до Європейського Союзу. Наша пропозиція – зробити формат більш практичним. Політика в ньому вже відображена достатньо. Тепер варто додати конкретики, і не тільки в тому, що стосується логістики і стосується транспортних шляхів. Зараз, після блекауту в Іспанії та Португалії, після всіх російських ударів по нашій енергетиці, після об'єктивно непростих змін на газовому ринку Європи для всіх в Європі очевидно, що потрібно більше спільних проєктів.